Сьогодні, тринадцятого серпня, відбудеться онлайн-зустріч керівників країн Європейського Союзу Володимира Зеленського із Дональдом Трампом і Джей Ді Венсом. По відеозв'язку вони будуть спілкуватися стосовно позицій, які займатиме Трамп на переговорах, що ми хочемо від Трампа. Володимир Зеленський вже полетів до Німеччини, це офіційно підтвердили в Офісі президента України. Там він зустрінеться з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем, і вже вони безпосередньо будуть долучені до відеочату. А Марко Рубіо тим часом заявив, що запланована на п'ятницю зустріч Трампа і Путіна на Алясці – це не перемога Кремля. І це не потрібно сприймати як якась поступка Росії. І він каже, що Трамп під час своїх телефонних розмов з Путіним не досяг бажаного результату. Саме тому, за його словами, президент США вирішив особисто зустрітися з Путіним, щоб дати йому власну оцінку, дати власну оцінку ситуацію, дивлячись цій людині в очі. Ну, складно коментувати якось адекватно таке бажання Трампа, і все ж. Рубіо зазначив, що зустріч на Алясці матиме ознайомчий характер, наголошую, друзі, і вже на її початку буде зрозуміло, чи взагалі є шанс на успіх чи ні. Теза один в один, як сказав Дональд Трамп, що йому потрібно дві хвилини, щоб зрозуміти, чи Путін хоче припинення війни. При цьому Рубіо визнав, що переговори будуть складними, оскільки ця війна дуже важлива для Путіна. Тим часом Володимир Зеленський заявив, що проведення саміту Росії та Сполучених Штатів Америки на американській території є особистою перемогою Путіна. Про це пише агентство «Франс Прес». І каже Зеленський, по-перше, Путін зустрінеться з Трампом на території США, що я вважаю його особистою перемогою. По-друге, він виходить із ізоляції, тому що проводить зустріч на території США. Загалом вся світова преса про це пише, не тільки Зеленський про це говорить, і ми про це говоримо, вибачте, талдичимо вже не перший день. Звісно, ми намагаємося довести американцям, що це дуже неправильне рішення. Але ну, Трамп вирішив саме так завершити цю війну, якщо це вдасться, звісно. Зокрема, друзі, видання The Economist пише про те, що Дональд Трамп після зустрічі з Путіним може висунути Європейському Союзу і Україні ультиматум, щоб змусити нас до угоди. Тому для Трампа це буде перемога, адже він переможе не лише Путіна, а й Україну і Європейський Союз. Що пише видання? Після місяців ескалації, погроз і різких змін позицій, позиція Трампа щодо України залишається нечіткою, а президент ще більше заплутав ситуацію своїми суперечливими заявами одинадцятого серпня. Це вони пишуть про Трампа, друзі. Також економіст говорить, що європейські країни обурені, що Зеленський не буде присутній на зустрічі на Алясці, яка, зокрема, пройде на військовій базі Елмендорф Річардсон в Анкориджі І кажуть, що там може бути укладена угода щодо України, тобто без нас. І європейці, і ми побоїмося, що Трамп повторить свою історію укладання непродуманих угод з будь-ким, хто опиниться в одній кімнаті з ним. Що, власне, вони пишуть? Для Путіна саміт на Алясці є перемогою само по собі, знаком великодержавного статусу Росії. Він вважає, що війна проти України є насправді проксі війною, розпочатою Заходом, і прагне зустрічі, на якій Америка і Росія розділять свої сфери впливу, як це було зроблено в Ялті наприкінці Другої світової війни. Ну тут якраз в цій частині я з аналітиками The Economist не погоджуся категорично, тому що Путін не впливатиме на розподіл сфер впливу. Путін максимум, що може вижати із Трампа, це підписання економічної угоди. Далі вони продовжують. Він буде насолоджуватися приниженням європейських лідерів, а це точно так і буде, які наполягали, що ніщо, що стосується України, не повинно вирішуватися без України. Справді, ми про це говорили дуже давно, ще з дві тисячі чотирнадцятого року, ще при президентові Порошенкові. Ми також стверджували з усіх фактично прасок про те, що не можна говорити про Україну без України. Цю саму тезу продовжував і Володимир Зеленський, і ми справедливо її підтримуємо, але, як ви бачите, то дійсно Трамп і Путін говоритимуть про Україну без України. І це справді перемога Путіна. І він буде тицяти носом у лайно європейців і нас. Трамп йому в цьому плані допомагає. І далі The Economist зазначає, що на тлі суперечливої позиції Сполучених Штатів Америки європейські лідери побоюються, що в Алясці Трамп укладе брудну угоду та оголосить дипломатичну перемогу, потім почне тиснути на всіх, у нього є інструменти для цього. Він скоротить розвідувальну та військову підтримку України, якщо ми не пристанемо на цю угоду. І також сьогодні Політико пише про те, що Сполучені Штати Америки з закритими каналами закликали Україну реалістично оцінити свою боєздатність напередодні саміту Путіна і Трампа. І дійсно, зараз Путін демонструє те, що він може досягати успіхів на полі бою. За будь-яку ціну він хоче показати Трампу, що армія Російської Федерації сильна і може здобувати багато перемог. До певної міри Путіну це вдається, але це, звісно, що туман, бо економіка Росії, вона стоїть фактично на глиняних ногах і може рухнути в будь-який момент, і рухнула б сто відсотків вже ось-ось, якби Дональд Трамп в цьому нам допоміг. Але американці, як завжди, рятують Росію, тому що Трамп вирішив, що Росія йому допоможе у протистоянні із Китаєм. Ну, така хвора уява у Трампа, але з цим нічого зробити ми, на жаль, не зможемо. І треба, звісно, з Трампом працювати, тому що Трамп – це єдиний президент в Сполучених Штатах Америки до дві тисячі двадцять восьмого року. Іншого там не буде, і навіть до двадцять дев'ятого.